Дякую. Пресвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, представники Верховної Ради, усі учасники сьогоднішнього столу. Цікава наша зустріч і болюча. Ми є християнами вже тисячу тридцять сім років. І нам тяжко сьогодні адаптувати далі наших мешканців України бути гідними християнами в церкві і перед Богом. Питання є дуже болюче, але я вам назву один приклад. Я спілкувався з одним мусульманином. Я спитав його, скільки років ви вже в Україні? Сім. Я кажу, а де ви виконуєте свою п'ятиденну молитву? А він каже, я за сім років ще ні разу її не опустив. П'ятиденної молитви. Мені батько телефонує, то спочатку питається, чи я виконую молитву. Потім питає, як здоров'я, а потім питає, як твій бізнес. Ваші дівчата працюють, львів'янки, в нас в кафетерії. Їх понад п'ятнадцять осіб. І коли почався у вас Великодній піст, жодна з них не постить. І яка дівчата, піст почався, в нас Рамадан, ви ж бачите, я нічого не їв. Всі махнули рукою. Ось кого ми виховуємо. Де є сім'я, де є тато, де є мама, де є відповідальність за батьківство, материнство. Якщо ми сьогодні візьмемо на себе велику відповідальність, що кожний громадянин України, християнин, має бути на службі Божій, має приступати до святого причастя, ми тоді зробили великий крок вперед.